Це ж мені опять надо буде тебе спасать, да, я знаю.
Блять, я застряла.
Влада, в тебе вже якісь проблеми тут.
Я з диваном застряла.
Головне, щоб не сцепилася. Влада, бий мішку, ви одного роста, давай.
А що робити?
А ти від нього тікаєш, наче ад. Ні, поки завдання нема, о- о- це наша угроза, це легкий цей. Та закрий, вони ж тут появляються, дурочка.
Та не мене! Я ж тут!
Мені все одно, ти сама туди зайшла. Закривай двері, вони оттуда можуть вибігти на нас. Що, приколюєшся?
Ми вже грали в цю гру, і в кінці ми не зрозуміли, що сталося, але йоп твою мать, я застряла в перилі.
Ігра залагала. Коли ми щось бачимо стрьо- страшне, дивне там.
Саме головне не забудь про це. Я вже забула, як мене тут шатало.
Хм.
Якась хуйня біжить! О,
Ротик лівнула, він і в мене пропав. Супер.
ця хуйня до мене бігла!
Конечно. Ти ж йому понравилось.
Що за хуйня?
Надо, коли вони близько кліпать.
Що за звуки, блядь?
Іди від мене, пожалуйста.
<laughs> Ні.
Ну, приперлася манюнька. Кутюбка.
Що це за шурхіт?
Все, ти мій звук, потому що він мене так.
Ай!
<laughs> Ой, я так ручки примружила.
<laughs> Да-да. Саме головне не забудь про того діда, бо коли та хуйня бігла, я про нього забула, я думаю, блядь, вже ж довго.
Якого діда? Діда я тут не помню.
Ну, просто ти довго очі не держала закритими.
А, да, довго.
Це ніколи я перший раз здохла.
А, ну да, да, да. Короче, а, ну, і ми сидимо на березі моря, всі такі щасливі. Я чогось обдута сидя. Наверно, букет невести не зловила. Короче, і суть в тому, що ви сидите, і я бачу як маленьку акулку.
Медведь іде.
Боже, маленький медвежонок!
А де він?
Ну, по лестнице зараз буде подиматися. Все одно треба кліпати, коли вони близько.
А, да, бачу.
Бо так не дійствує.
Угу. Блядь, я зараз на нього прям не вийти.
Я в тобі не сумніваюсь.
Мені кажется, він застряв. Ні, подожди.
<laughs> сто кілометрів на годину. Так, а ну, переставай тут. Я вообще в шоці, як ми дві дуринди змогли тут вижити.
А, за ці.
Опа, пятно.
М.
А, ні, це пятно, господи. Людям нормально жить з пліснявою на стінах. Спасибо!
У нас мілт, це який рівень?
Середній.
Ёб твою мать.
Та йди в баню.
Не здихай.
Е, Так подними мене. Так.
Бля!
Вот это ты, конечно, мощная. Так, а як він мене убив? Хто це взагалі був? Позаді. Ну, надо було кліпнуть. О, блін, а я не кліпнула чи що? Правильно, убрали мені тут звуки, що я должна понимать? Що хочу, щоб орала.
Ти можеш собі звук вернуть. Я собі убрала. У мене ж, типу, по ідеї, звук з ігри і так буде. Блять, ну цей.
Ой, ну цей притрушений.
<laughs>
Мел. Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо.
Де ця хуйта? Бачу.
Біжить.
Блять, Мішка ще цей поки припиздує.
<laughs> Сто кіло. А ну дивися. А ну дивися за ним.
Де він, блять?
Я не знаю, він десь близько должен вже бути. Що таке?
Ёб твою мать, наче хтось игрушку їбав.
Влада! Фу!
Блять, мені ж... Ёб твою мать, у нас тут хуйня сидить.
Все, вже должно бути близько. Ай, ай, мені на уши больно, давай резче.
Мене любить ступеньки, походу.
Господи, де він?
Він не походу.
Да.
Пішли.
А, да, надо кліпать, вона ж ззаді появляється, наверное, вона мене і сожрала. Це, наверное, та, що з манікюром. Ох, паночка, ну ви, конечно, проткнула мене своїми культяпками.
Там якась хуйня стоїть.
Ой, б- кліпай! Або не кліп. Або. А що це таке? Або кліпай, або не кліп.
Все, кліпнула. Я ближче підійшла і кліпнула.
Щось я вже не профі в цій грі.
Блядь, тебе перше убили, Ліля. Що це, блядь, за звуки?
Що мене перше вбили?
Хулі ти перша здохла, це моя роль.
Ну так я сама в шоці, я просто не помітила. Это же паночка, їй не понравились мої висказування насчет. А...
Ти жива?
Я кліпаю, все, все, нема нікого, нема, нема. <laughs> Все, позаді, бо я забула, що, ну, надпись, і надо було позаді глянути.
Що тут хуйня валяється?
Ой, я закритими хожу.
А, ёб твою мать.
Я так поняла, ми не должны сидіти на першому етажі і, ой, на другому і думати, що нам робити. Короче, заколочена.
Де?
Там дверь. Біля кухні.
Щас відкриємо.
Я молоток нашла.
Блін.
Ніхто не йдеться.
Іди до мене. Іди сюди, мелкий. Пока.
Я туалет открыла.
О, молодець. Кліпнула?
Не.
Ну ладно. Oh my God.
І що наче десь щось біжить.
Угу. Я буквально палочник.
Пішла в ванну.
Ти хочеш помитися?
Блять, я не можу понять, це ручка світиться, чи це якась хуйня. Це ручка.
Хтось, хтось дзюняє.
Ёб твою мать! Іди у ванну.
Що там?
Я собі стою, не можу понять, що не так.
Тихо, Мішка, Мішка. Я застряла! Я застряла!
Все, нема мішки.
А де цей? Сейчас іду в ванну. Що там таке?
Я зайшла, не можу понять, що не так.
Ой! Ну, чуть-чуть н- незручно получилось. Я між перилами застряла. Хто дзюняє?
Не я.
Боже. два тридцять три. Нам надо до шести.
Угу.
А! Влада, блін, со своїм оцим во! Ти що?
Я забула, що кричать. Ой, кричать, кліпать.
Молоточком.
Там на телеку щось. Хуйня.
Кліпне.
Блять, не достає, сука. Я їбала спуск.
Ба.
Я ж кліпнула. Ну, блядь. Щас когось ю.
Мене.
Ёб твою мать. Я злякалась тебе. Сука.
Интересно, він должен бути з твоєї сторони чи з моєї?
Ёб твою мать. Ё. Ця хуйня прям на мене кричала.
Бу-бу-бу.
А може, багато кліпать теж не можна?
Мені
Ось мене шатає, я алкаш. Та б- блін.
Де там?
Уже нема, я кліпнула.
Фух.
Просто оце знаєш, від переляку, ну, не знаєш, ну, губишся в своїх діях.
Та комната красной стала.
А в мене вообще тут а, младенець глазастий. А ну фу.
Де ця ху...
Я ж ззаді тебе, що ти кліпаєш, стоїш?
Я не бачу, блядь.
Мамо, мамо, привет. Я тоже пришел, спасибо.
Чч. <laughs> Бля.
Як він мене задовбав уже. Іди сюди. Сюди йди.
Матюка. На нього так страшно йду.
Будеш малого бити.
Разъеб книжку.
Я просто сзади поворачиваюсь просто її. Ти задрав! Ладно, чекай його. Молодочка, по позвоночнику. Опять балди, конечно, так вытянулась. А не нагнетай, а. И, короче, головешка у балди вытянулась тут так. Нестабильный. Потому что это я. Її крика, не кине телефон кудись. Достала, блин, притухла. Так, Мона Ліза. Ем, спасибо, другий этаж, половина другого этажа пропала.
Ёб твою
Це, Влада, ну кліпни. Бо я не можу щось. Фух.
мать. Блядь. Ёб твою мать.
Вже нема. Я так виражаю свої емоції.
Де ти? А. Що там?
Я в комнатах лажу, да, вот.
Ні, ні, ніхуя собі. Залізла, блядь, на цю хуйню.
Куда?
Вона тут прям передо мною на перилі стояла.
Ого! Акробатка. Та дюняє! Хватить! Це ж капець! А, це дощ на вулиці, наверно.
Ой.
Щоб погрузити нас в атмосферу. Представь, тут буду йти, тут пропаде другий этаж. Я звалюся. Прям на монстра. На мій.
Блядь, зайди в детскую.
Боже, що там, що там, біжу, біжу. Що там? Да, це. Ой. Хотіла сказати норма саме за фото. Та ти задрав. Скільки можна? А! Я не думала, що... А!
<laughs> Маленький пись.
Я хотіла туди піти. А!
Я до лестницы йду і тут бачу його вже під моєю подмышкой.
<laughs>
Закрий двері, пожалуйста. Ну да, вони там хаос.
Happy house.
Happy house, happy. Ти так смішно тіляпаєш так під кришку ніби. Ти мелкий, де він? А, де він, де він? Тварі, там де попарі.
Я поняла. Вона за мене, заїбала.
Ти понравилось. Я убила, мене першу.
Де цей сука? Ёб твою мать!
Та ти дура, блін.
Я всі молоточок не бачила. Вона всі собою ебаний медведь.
Дура, блін. А ти задумала, лови цього, приймай на себе мішку.
Чисто така вертаєшся за труп. Бля.
Мені не страшно, мені не страшно.
Сука, опять за мене була.
Та ну ви прикалуєтесь, ми вийти навіть не вспіли. Блін, дура. Паша, ти бачив?
Ти, кстати, дивилась серіал «Школа»?
Конечно. Вообще дуже інтересна штука, як я з ним познайомилась з цим серіалом.
У мене мікрофон не мигає зеленим?
Ні, не мигає. А в мене.
Ні.
А! Влада! Дура. Ну, не ти дура.
Ой, ёб твою мать. Ти...
Вона дура. Ти задрала.
Мішка, давай раз на раз. Ой, бля.
А, ну, так от, м- мені дівчата, типу, сказали, я глянула в Ютубі оці от, знаєш, король школи влюбився в тихоню. Ну, і я думала, вони про цю школу, корейська дорама. Ну, думаю, о, ну, навірно, про це. А потім по один плюс один чисто випадково побачила, ну, чи то трейлер.
Вона злякалась.
Сюди йди, сюди йди. Пішов в баню. А, перила, верніть перила. За які
То це не перила, блядь. Всі.
загородки.
М.
Хто стукає, які ми не виховані. Хто так лупаситься? Я коли до Влади в гості приходжу.
Де ця хуй, блядь?
Мом... О! Ти чо так, малышка, лякаєш мене?
Кстати, ми з, Мат...
Що тут кровать на виворіт?
ми з Матвієм е, ігру в кальмара не дивилися, але вже вибрали, хто ми із Тудова.
Бля, хто двері закрив?
Поперевертали тут вообще, блін, якісь неадекватні.
Ой, я ж думаю, тут якась хуйня стояла, блін.
Іди сюди, тут надо сила двох. Бігаєш тут. А А чого ти така бледна?
Я ельф.
Який ельф? Дракула хіба що?
Що перший етаж подивимося? А.
Угу, це вона так каже, поки е, не, ну, перша фігня не, на неї не полетить. Вазона хто перез... Я сказала, Степана будете трогать? О боже, це що, похоже. Вот это, конечно, сборка. А, так уже шість утра, що нам делать?
Ой. А в прошлый раз тут була комната? А, це гараж. А де машина? Ой, походу вона тут, но я її не бачу.
Куда ти мене занесла? А чого вони світяться? Що мені на них сісти, чого вони світяться?
<laughs> Ніхто не світиться.
У мене світиться, вони, ну, світлим палають. У мене білим усе, бачиш, вони...
Ні.
Малий, ти чо тут? Вверх ногами до стінки приклеївся? А! Мене сожрали, Влада, опять. Будь ласка. Влада, спаси. Резче, резче.
Де ти?
Я на першому етажі біля ванної.
В туалеті,
Влада! Не смішно.
блядь! Лошара! Блядь, ти уповзаєш в стінку.
Так, Влада, я б над тобою... А я вже тут, тут валялася, він мене в туалет затащив. Тварь.
Опять! І це був той самий. Мене, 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 коротше, мене, коротше, не дівка з манікюром, не панночка убила, а оце вона на четвереньках, як обично, лізуть.
Ключ! Нахуй ключ. А де ключ?
А, так усьо поламай своїм молотком. <laughs> Біжить, біжить, біжить. <laughs>
Б**, себе в Маріо, бачила?
Так, а ну, все, я, я не... Так, що ти тут пищиш?
Я поняла, що це за звук був. Тут кров текла.
Що?
Йо! Мать.
Воно аре, диви. Стрьомне, блін.
Ніхуя не видно.
Фу, блін.
Що це за звуки?
Це він аре. Ти на четвереньках.
А.
Ми вижили до шести утра. Якого чорта? Я, блін, за цю перецепилася.
Хм.
А ну, кліпай, я буду це запускати.
Йо, я зацепилась за щось.
Я сквозь якусь текстуру пройшла. Сквозь саму себе?
Мгм.
Ми зайшли в офіс, потім що нам далі робити? Та не нагнітай уже. Що, щось із цим зробити чи що? Коротше, кричащу штуку ми назвемо панночка. Е, є у нас собака, є просто мішка
М, Я думаю, на цьому ми закінчимо гру, бо, блін, ну, всі кімнати відкриті, у нас шоста ранку.
і бігун.
Типу, ніхуя. Це вже друга спроба, ми саме записуємо її, ніхуя